Тук-тук. І так, наступне моє відео і наступний претендент. Дивіться. Знаєте, що це? Ніколи не дізнаєтесь, що це, а я знаю. Так, і чому ж це моя біль? Відкриваю вам мега-тайну. Горщик. В горщику у мене керамзит саме для цієї квіточки. І трошки я підсипаю землі. А біль саме в тому, що я таким чином, знаєте, себе ресурсую. Тому що насправді я ВПО з 2014 року і вже 10 років, як я не була вдома, як я не була ну, навіть на цвинтарі своєї бабці. І для мене це дуже-дуже така болісна тема. І таким чином, коли я саджу рослини, то я наче повертаюся до себе додому, тому що там в мене був маленький городик такий, знаєте, діляночка маленька. Там в мене росли троянди, там у мене були дуже такі класні вуличні такі квіти, хости різних, різних таких забарвлень. Да? І тому от в мене так працює, що мені саме треба тут, ніби я, знаєте, тут таке відчуття, ніби я вдома, і я, ну, так сама себе заспокоюю. От така в мене історія. Зараз вона в багатьох ця історія, я розумію. Ну, що зробиш, але треба спасатися більш екологічно, екологічно, не вживати ніякі там моменти. Хоча я хочу сказати, що коли ми переїхали сюди, в це місце, це було вже наше друге місце, ні, третє місце. І в школі у молодшого сина там хлопчик був місцевий, мама місцева, але мама любила оце діло. Ну і понятно, що мама пропадала, хлопчик був сам, ну, з дідом, з бабою, але вона зовсім не займалась ним. І ті місні місцеві жіночки, вони дуже його там шкодували, шкодували її, бо в неї важке, важке життя. І коли один раз я написала, хто я, що я і звідки, ці жіночки мені сказали: "Ну ви ж сильна, ви можете це перенести". А вона не може перенести, знаходячись в своєму місті, маючи своє житло, і вона не може перенести якусь там свою біль, або це просто її вибір життя. Розумієте? Тому, хоча насправді, якщо Поставити на вагу і зрозуміти, хто більше пережив, кому важче і таке інше, то мені сам Бог велів, знаєте, вже і це діло, і що хочеш. Але ні, я вибираю екологію, я вибираю квіти, в мене їх тут уже дуже багатенько, дуже буде така краса в мене. І буду вам показувати, як вони ростуть, як вони розвиваються. В итоге, поки я вам розказувала, я вже посадила квіточку. Її протру зараз горщик. Ось отака вона красива. І ви мені, будь ласка, напишіть, що ж це за квітка, як вона називається. Всім па-па!